В складні часи богоборства ми завжди намагалися людей вести до Бога і нагадувати людині, що вона є на землі тимчасовий житель. Це не є місце нашого постійного проживання. Земля тільки це місце, де ми повинні себе приготувати для вічності. І церква це завжди людям нагадує. Ну а ті люди, які не хочуть цього знати або забули про це, вони хочуть, щоб ми забули про вічність, щоб ми лишили це питання, щоб ми займалися цими земними, політичними, вічними, ну, склоками, які не мають кінця і краю, які завжди мають кінець такий безславний. В політиці сьогодні осана, завтра розпни. Божа правда, вона незмінна. Тому церква не є змінною, не міняється. Вони хочуть, щоб церква мінялася так, як політичні течії. А церква не може мінятися, тому що правда Божа незмінна. Христос сказав, що в цьому світі ті, хто захоче йти за Ним, будуть гнати, ненавидіти, проклинати. Так що це наша дорога, дорога церкви. Земна церква називається церква воїнствуючою. І, тобто вона протистоїть злу. А якщо протистоїть злу, то зло на неї ополчається. І ми, ну, церква ця ніколи з цієї дороги не зійде. І я хочу бути в цій церкві. Я не хочу відпадати від цієї церкви. І теж сповідую те, що сповідує церква. Любити людей, робити добро людям. А що вони скажуть про мене за це? Це Бог їм суддя.